Мяу, привіт, мої невтомні глядачі. Це знову я, Percivald, ваш рудий хронікер і головний свідок усіх незрозумілих подій. І, звісно ж, мій улюблений напарник домовий Кузька, який, схоже, щойно повернув нашій люстрі її колишній блиск, додавши до нього кілька власних іскринок. Експеримент гравітація. Кузька проти фізики. Після розповіді про свої сільські пригоди я помітив, що Кузька став ще більш амбітним. Він вирішив, що його магічні здібності мають вийти на новий рівень. Якось Роман та Анна купили новий, дуже дорогий телевізор. Великий, тонкий, чорний. Він виглядав як величезна електронна ікона. Кузька спочатку з повагою ставився до цього витвору техніки. Він навіть погладив його своїми маленькими ручками. Але потім, коли Роман і Анна пішли в кіно, Кузька подивився на телевізор, потім на мене, і в його очах загорівся такий самий вогник, як у Нафані, коли той літав в банці. Percivald, ти казав, що Нафаня літав в банці, а я літав з мікрофоном. А що? А що, якщо ми спробуємо телевізор? Прошепотів він. Я, звісно, був шокований. Телевізор? Це ж не якийсь там пульт чи чайник. Але Кузька був рішуче налаштований. Він почав зосереджено чаклувати над телевізором. Його борода розпушилася, і повітря в кімнаті почало густішати. І тут почалося. Телевізор почав тремтіти. Потім він ледь помітно відірвався від стіни і завис у повітрі. Кузька, напружуючи всі свої сили, намагався його утримати, але телевізор був занадто важкий. Він почав хитатися, Кузька заверещав. А я, розуміючи, що зараз буде катастрофа, кинувся під стіл. Телевізор з гуркотом гепнувся на підлогу. Слава Богу, він не розбився, але екран, він був укритий химерними кольоровими розводами. Кузька, виснажений і розгублений, впав на підлогу. Його кудлата голова була вся в поту. «Ой, Percivald, здається, я щось зламав», – прошепотів він. Помста пральної машини. Але це був лише початок. Наступного дня, поки Роман і Анна спали, Кузька, намагаючись загладити свою провину, вирішив помити посуд. Звісно, не руками. Він знову скористався своєю магією, і посуд почав літати над раковиною, наче у казці. І тут я побачив, як він випадково зачепив пральну машину.
Машина, яка в цей момент працювала, з гуркотом захиталася і почала вібрувати з неймовірною силою. Я, схопившись за стілець, відчув, як вібрує вся квартира. З пральної машини почали вилітати мильні бульбашки. Величезні, сяючі, вони заповнили всю кухню, а потім почали літати по всій квартирі. Кузька, який стояв посеред кухні, був увесь у милі, а його борода покрилася бульбашками, наче ялинка іграшками. Це був справжній мильний Армагеддон. Роман і Анна, прокинувшись від гуркоту і побачивши, що вся квартира заповнена бульбашками, знову завмерли від подиву. А я, Percivald, сидів на вікні і дивився на цей хаос, розуміючи, що мої пригоди з Нафаною були лише репетицією перед справжнім божевіллям. Ось такі вони наші пригоди з Кузькою. З нашим домовим ніколи не буває нудно, бо він завжди знайде, як додати перцю у наше життя. І хто знає, що буде далі. Можливо, ми спробуємо запустити в політ холодильник. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ще більш божевільні пригоди рудого кота Percivald та його чарівного, але дуже незграбного друга Кузьки. І напишіть у коментарях, яка ваша найулюбленіша витівка, що ви бачили, як домашній улюбленець щось зробив. Мяу і до нових ще більш неймовірних історій.